Росія планує виготовити більше 2 мільйонів боєприпасів у 2024 році. Про це повідомив представник української розвідки Вадим Скібіцький. За його словами, самотужки наростити виробництво озброєнь агресор не зможе, тож звернеться за допомогою до союзників. Також представник розвідки зазначив, що в осінньо-зимовий період слід очікувати чергових атак енергетичної інфраструктури. Слухаємо.
До початку літа в основному застосовувалися ті боєприпаси, які були на складах, арсеналах різного роду, це і військових округів, центральне підпорядкування. Але необхідно зазначити, що це ті боєприпаси, які були виготовлені більше 30 років назад. І, відповідно, відсоток їхнього нормального стану, він, ну, не перевищував 50%. Накопичення і відновлення виробництва, воно пов'язано перш за все з тим, що Росія звернула увагу на це питання. Наступне, дуже активно зараз намагається знайти боєприпаси в інших країнах, та ж сама, наприклад, Північна Корея. Дуже активно вони працюють з промисловістю Білорусі для того, щоб і відновити виробництво, і нарощувати, тому що для них це критично.